Всім привіт! Ви на каналі Kikospa. Мене звати Анна Кіко. Це канал про фізичне і ментальне здоров'я. Сьогодні я розкажу вам, як стати масажистом в США. Розповідатиму це з власного досвіду. Я переїхала в Сан-Дієго, в Каліфорнію. Тут я здобула освіту масажистки і зараз працюю масажистом. В США це ліцензована діяльність, яка вимагає від людини пройти освіту, певну кількість годин цієї освіти, потім здати державний такий екзамен. Це, ну, державний, окей, ну він не державний, але це такий певний екзамен для всіх штатів. І після того, як ви складете цей екзамен, ви можете подаватися на ліцензію. Є чотири штати, де ліцензії взагалі не вимагають, але, наскільки я знаю, це такі не дуже популярні для українців штати, тому розкажу конкретно про Каліфорнію. Каліфорнія одна така специфічна, одна з специф... один із таких специфічних штатів, тому що тут за масажі відповідають спеціальна, вона тут називається California Massage Therapy Council. Ця структура, вона теж видає сертифікації, вони прирівнюються до ліцензії в інших штатах, але якщо ви будете переїжджати з Каліфорнії в штат, де треба все-таки ліцензія, масажисту необхідно буде здати іспит, отримати цю ліцензію і вже почати офіційно працювати. Пішла ікати. Та що ж таке, хто за мене згадує? Займається від восьми місяців, якщо ви цілий день вчитеся, і також вчитеся на вихідних, і це займає десь дванадцять місяців, якщо ви робите це, називається це part-time, коли ви частково ходите, ви, наприклад, працюєте і також вчитеся. Це, наприклад, у вас буде дві, два уроки на тиждень, наприклад, п'ять-шість годин кожен із, кожен із уроків. Я обрала найдоступнішу в Сан-Дієго школу з масажу. Вона називається Healing Hands, School of Holistic Health. Там навчають масажних терапевтів, і також вони навчають, воно називається Holistic Health Practitioner. Це масажний терапевт плюс різні духовні енергетичні практики. В Каліфорнії це надзвичайно популярно. Про це теж буде окреме відео, тому не перемикайтеся. Навчання в моїй школі коштувало дванадцять тисяч доларів. Держава допомагає отримати освіту, і тут є така програма ФАЛСА. Це не стосується не лише масажів, це взагалі певної здобуття освіти в США. І кожен рік ти можеш подаватися на цю програму.
І е, є школи, є університети, які цю програму приймають, і частково ти оплачуєш е, своє навчання, частково це робить держава. Так само можна це навчання оплатити в кредит, або, ну, це називається в них там loan, <laughs> кредит, і він дається на невеликий відсоток, там чи, чи під два, чи під три відсотки, але це треба уточнювати в залежності від штату і від року, коли ви це будете робити. І таким чином держава оплатила мені десь п'ять тисяч, і це відбувається поступово. Тобто ви маєте постійно навчатися, постійно школа або університет, або коледж цій державній програмі надає інформацію, що ось ви відходили такий, таку кількість годин. І ще, що я згадала, що я почала спочатку вчитися на part-time, оскільки я поєднувала роботу, а потім для того, щоб отримати цю допомогу від держави, треба було перейти на full-time, на повний, повний день, де ви, по суті, чотири чи п'ять днів на тиждень, зранку і там до обіду, до вечора ви вчитеся. Вчитися в, в Америці важко, тому що тут треба вчитися. То в мене було шістсот годин навчання, хоча для отримання сертифікації достатньо п'ятсот, але школа все-таки потребує ці шістсот годин. сто годин було навчання – це анатомія, тобто ми вчили все про людину, починаючи від кісток, закінчуючи шкірою, вчили всі системи. Я не думаю, що за сто годин можна прямо так глибоко вивчити всю анатомію людини, але погодьтеся, це непогано знати, що ваш масажний терапевт знає <laughs> назви всіх м'язів, знає, де вони кріпляться, куди вони йдуть. Ну, тобто ці всі штуки дуже-дуже були важливі, тому що анатомію ми здавали, це був іспит, там було чотири таких а, проміжкових іспити, і потім окремий великий іспит. І ми анатомію проходили всього, це виходить три місяці. І це було не супер просто, тому що тобі треба було по п'ять-шість годин сидіти спочатку на лекції, потім здавати іспити, робити домашні завдання. У нас була така чудова, а, це <laughs> вона називається Coloring Book. Це така книга-розкраска, де ти розкрашуєш м'язи, пишеш їх назву. Ну, тобто це, це було доволі таки цікава історія. І що я тоді зрозуміла, що навчитися остаточно неможливо ніколи, ти постійно будеш щось не знати, тому процес навчання для масажної терапевтки – це постійний процес. Були обов'язкові види масажу. Тут це Swedish масаж, якщо так в українською взяти, то це приблизно Це типу як розслабляючий масаж, це масаж, який е, працює з кро, е, кро, кро, кр, кровоносний, <laughs> скажу російською, circulatory англійською. Е, тобто ця, цей масаж, який стимулює кровообіг, він працює, з його, його можна майже всім людям робити. Це такий дуже, дуже мало, мало протипоказань в цьому масажі. Потім другий вид масажу – це спортивний масаж, який можна робити спортсменам або людям, які займаються фізичними навантаженнями. Потім у нас був шіацу, це такий японський вид масажу, він виконується на маті, на підлозі, і людина, яка приймає масаж, вона одягнута. У нас ще був четвертий вид масажу, це вони це називають Advanced Circulatory Sports. Це така більш продвинутий шведський масаж, більш продвинутий спортивний масаж. Взагалі в кожній масажній школі є дуже багато, є такі обов'язкові масажі, які треба, щоб набрати ці години, і ти не можеш їх змінювати, тому що ось е, Каліфорнія потребує саме такі, щоб ти був кваліфікований саме в таких видах масажу. Але багато людей беруть потім додаткові курси, і, як правило, курс триває десь сто годин, це приблизно два з половиною-три місяці ви ходите, вчитеся масажу. Як відбувається навчання? Навчання дуже практичне. Є група, і кож-, на кожному занятті є теоретична частина, потім майстер, вчитель показує якісь, якусь техніку з масажу, і ви починаєте там годину робити масаж, ви обмінюєтесь партнерами, ви знаходите собі партнера по масажу, це такі самі учні, як і ви, ви не можете з собою нікого туди привезти, і ви починаєте обмінюватися масажами. Тобто годину отримуєте масаж ви, годину даєте ви масаж. Там є перерва, зазвичай на якийсь обід, і потім навчання триває далі. До речі, в них ще включається така штука, як п'ятдесят годин клініки, тобто це практичні заняття на реальних людях. В кожному штаті ця цифра відрізняється. Я знаю, що в Нью-Йорку там, здається, більше шістдесяти годин, в Іллінойсі, там, там де Чикаго, теж, здається, п'ятдесят годин, в Каліфорнії п'ятдесят точно годин. І отже, коли ви закінчили circulatory масаж, це базовий цей вид масажу, ви можете вже йти працювати в клініку. Як це відбувається? При кожній школі є такі невеличкі кабінетики, вони повністю обладнані, там є масажне крісло. Єдине, що ви маєте переносити свої простирадла для масажу, свої ковдри і, ну, звичайно, їх самі стіра-, прати.
Після масажу у вас має бути своя олія або крем для масажу, тобто все ви маєте такі штуки свої мати, але є кімната і є масажний стіл від школи. І от люди приходять на цей масаж, платять з нього приблизно двадцять п'ять доларів за годину. Це дуже низька ціна. В середньому масаж години в Каліфорнії коштує сто двадцять доларів за годину. І плюс ви додаєте там двадцять доларів, тридцять доларів чайових. Люди в цій клініці платять двадцять п'ять доларів за годину. І люди, які туди приходять, це теж моя окрема <laughs> біль, окрема моя історія. Це такі люди, які або не можуть собі дозволити хороший масаж, ну тобто масаж в професіоналів, не в студентів. І зазвичай це такі літні люди. А інша категорія людей, от до цих людей в мене взагалі не було претензій, а інша категорія людей була, це були люди, які хотіли якось з тобою на тобі нажитися. Зазвичай це були такі абсолютно інколи даже навіть спроможні люди, які просто знали, що о, тут є дешевий масаж, то за двадцять п'ять доларів ми підемо себе зараз відмасажуємо. Часто ці люди, вони чесно виносили мозок, вони там просили, там, давай сильніше натиснення, а ти уяви, що ти тільки починаєш робити, в тебе ще будується мускулатура, тобі це важко. І вони кажуть, так, тисни мені сюди, я хочу там сильніше. І вони починають тобі просто розказувати, що робити. Це дуже важко, тому що важко відстоювати свої кордони. На цьому каналі ми будемо про це говорити, як масажисту відстоювати свої кордони з клієнтами. Буде окремо відео про це, тому що це надзвичайно цікава і корисна тема не лише масажистам, а в принципі людьми, людям, які працюють з людьми, усім нам, особливо людям, які працюють в сфері сервісу. Коли у вас є ці шістсот годин всього, ви, ваша школа передає ваші дані в цей council, да, який є саме в Каліфорнії, або State Board, State Board – це якщо інші штати, де є ліцензія. Вони передають, що ось це ваше прізвище, ось ви пройшли таку кількість годин. Потім ви заходите на цей сайт самостійно, заповнюєте анкету свою, десь платите в Каліфорнії, ми це було десь триста п'ятдесят доларів за анкету. І, до речі, кожного, кожні два роки треба буде знову платити ці триста п'ятдесят доларів, щоб цю ліцензію або сертифікат далі тримати. Тобто не те, що ви там отримали собі ліцензію і все, ви там живете. Ні, ви все одно платите, платите за цю ліцензію. Після того, як ви, ви заповнили цю анкету, ви йдете, здаєте відбитки пальців. Це робиться дуже просто в будь-якому тут офісі. Тут є тут ем, офіси де можна відправити посилки, пошту. І саме в ці офіси вони роблять ці відбитки пальців. Це, по суті, така коробочка, куди ви прикладаєте пальчик, і вони відправляють ваші відбитки в поліцію. І поліція каже: окей, ця людина там не має ніякого кримінального минулого або теперішнього, <laughs> що найважливіше. І якщо його у вас немає, теперішнього кримінального, то вам дають розрішення отримати цю ліцензію, тому що людина з певними історіями кримінальними зараз, вона не може подаватися на цю ліцензію, тому що вона вважається небезпечною для суспільства. Після того, як все це відбулося, вам треба буде чекати від місяця до двох місяців для того, щоб вам на пошту прийшла ця ліцензія. Це така пластикова карточка. Я вам зараз її навіть покажу. Отак виглядає моя ліцензія. Вона ось така пластикова. Я не буду тут робити скріни, щоб <laughs> не, тому що тут моя фотографія. Але все одно це просто такий шматочок пластику, і за законом масажист завжди має мати при собі цю, цю ліцензію або цей сертифікат, коли виконує масажі. Останнє, що б я хотіла додати, це те, що вчитися ніколи не пізно, і в масажній школі, в якій вчилася я, я побачила людей будь-якого віку, і для мене в моїй голові масажист має бути людинка така, знаєте, вісімнадцять плюс, така дуже молода, жвава, щоб вона як нормально так давила, щоб вона там бажано якийсь взагалі величезний, величезний чоловік, такий кремезний, який може так пальцем натиснути на тебе, і ти такий весь. Насправді, в більшість людей в цій, в цій школі це були люди, люди п'ятдесят плюс, люди, які а, хочуть а, знайти якусь нову професію для себе, які хочуть розібратися в власному тілі, стати здоровішими, отримати оцей неймовірно важливий доторк, який нам дійсно потрібен для фізичного і психологічного здоров'я. І, і там було дуже багато. За цей рік я отримала стільки масажів, ви просто не уявляєте. Я б ніколи не могла собі дозволити їх отримувати в такій кількості. Тобто, уявіть, у мене було чотири-п'ять занять на тиждень, і я отримала п'ять масажів від різних людей. Я дуже багато чому навчилася, я дуже багато пропрацювала. У мене було декілька разів emotional releases. Це така історія вивільнення емоцій, це коли людина, по суті, в неї є якась заблокована травма в тілі, і за допомогою тілесного цієї доторку ця травма вивільняється. І от у мене два рази такі були. Якщо вам цікаво почути про вивільнення емоцій під час масажу, будь ласка, поставте, запитайте мене про це в коментарях, і я з задоволенням зніму для вас таке відео.
Я дуже вам дякую за сьогоднішній час. Дякую, що дивилися мене. Залишайтеся на каналі, підписуйтеся, підтримуйте і залишаємося разом психічно і фізично здоровими. Люблю вас. Па-па-па-па.